Привіт, друзі! Це я, Сонік! Сьогодні ми вирушаємо у дивовижну подорож, у чарівну країну граматики. Тут слова сяють, літери літають, а граматика – це справжня сила. Сьогодні я покажу вам свої чарівні суперсили. Вони допомагають мені не тільки бігати швидко, а ще й говорити англійською правильно. Ці сили мають особливі назви have got, has got. Вони допомагають сказати, що ми маємо. І ця сила не лише моя. Вона допомагає й іншим людям. Тобі, нам, усім навколо. Ходімо зі мною. Я покажу, як мої чарівні кільця працюють.
Кільце have got має своїх друзів. Це займенники I, we, you, they. Вони завжди разом, бо люблять діяти в команді.
I have got.
У мене є. Я маю.
We have got.
У нас є. Ми маємо.
You have got.
У тебе є. Ти маєш.
You have got.
У вас є. Ви маєте.
They have got.
У них є. Вони мають.
Давайте потренуємось.
I have got. We have got. You have got. You have got. They have got. I have got.
A dog.
We have got.
A cat.
You have got.
A bike.
You have got.
A car.
They have got.
A laptop.
Подивіться, у Соніка є ще одне кільце has got. Воно шукає своїх друзів. Хто ж вони? Здогадайтеся. Це займенники he, she, it.
He has got.
У нього є. Він має.
She has got.
У неї є. Вона має.
It has got.
Воно має. У нього є. У неї є. Говоримо про тваринку або предмет.
He has got. She has got. It has got.
He has got a sister. She has got a brother. My dog has got a ball. Давайте перевіримо, чи запам'ятали ви магію суперкілець. Куди повинно летіти кожне кільце? Допоможете?
I have got. We have got. You have got. They have got. He has got. She has got. It has got.
Молодці, друзі! Тепер ви знаєте, як користуватися чарівними кільцями have got і has got. Тренуйтеся щодня, і ваші суперсили англійської мови стануть ще сильнішими. До наступних зустрічей чарівною країною граматики!